Привіт! Якщо ти плануєш переїзд за кордон, є п'ять речей, про які забуває майже кожен українець. І знаєш, що найсмішніше? Кожна з них здається та ну дрібниця, але саме ці дрібниці потім перетворюються на проблеми, які вибивають з колії вже на другий день після переїзду. Ви не дізнались про вартість життя і не підготували бюджет. Окей, звучить банально, але це класика. Отримав дві тисячі євро – зрадів, а потім тисячу пішло на житло, триста на продукти, а ще сто на проїзд. І ти вже в нулі, а зарплата буде через три тижні. Перед виїздом перевір, скільки коштує житло саме в тому місці, куди ти їдеш, які середні витрати на їжу, транспорт, на зв'язок. І що важливо, мати хоча б частину грошей готівкою. Не перевірили контракт і не подбали про легальність роботи. Все оформимо на місці, приїжджай, не переживай, там буде видно. Якщо чув хоч одну з цих фраз, насторожись. Часто буває, що на місці немає ні контракту, ні житла. Зарплата вдвічі нижча, ще й працюєш нелегально, а це нуль шансів на В Н Ж або карту побиту. Що робити? Перед виїздом уточни, зарплата на руки чи буде договір? Хто оформляє документи? Чи твоя віза дає право працювати? Це база, яку краще знати, аніж потім розгрібати. Ви не зробили нормальну медичну страховку. Тут усе просто. Поки не зламав зуб чи не потрапив в лікарню, думаєш, що страховка тобі не потрібна. А потім за один укол сто євро, за ніч у лікарні п'ятсот. Тому бери страховку не аби впустили, а нормальну, з покриттям швидкої, стаціонару, бажано без великої франшизи, яка підходить саме під твою візу. І обов'язково збережи її собі в телефон і в хмару. Не склали план на перші кілька днів, як добратися, де жити, що робити. Серйозно, це звучить дрібницею, поки не приїхав у нову країну. А там випадково не працює інтернет, немає зв'язку, і ти стоїш на вокзалі з валізою, не знаючи, куди йти. Склади собі план, як добратись з вокзалу до житла, хто тебе зустрічає, або що робити, якщо нікого нема, де купити сімку, де найближчий супермаркет, як зв'язатися із роботодавцем або агентством. Це дрібні речі, але вони створюють відчуття контролю і спокою. І останнє, те, що найчастіше вилетить з голови. Можна все підготувати, а потім на кордоні дізнатись, що вчорашнього дня потрібен зворотній квиток, або меддовідка, або підтвердження проживання. Тому перед виїздом завжди перевір умови в'їзду. Або на сайті прикордонної служби, або на сайті посольства, або на офіційному порталі тієї країни. Правила можуть змінитися за день. Навіть у безвіз це не гарантія, що тебе пустять без питань. Тому переїзд – це не просто звалити кудись. Це стратегія, і той, хто готується реально, економить собі десятки годин і сотні євро. Якщо відео було корисно, з тебе вподобайка, підписка і дзвіночок. До нових зустрічей!